Привітаємо країну разом з тридцять другою річницею незалежності України. Україна – це мальовничі гори, калина в саду, мамині чорнобривці та родючий чорнозем. Україна – край невимовної краси та водночас тяжкої недолі. Вона мужньо переносить найважчі випробування, коли мільйони її синів та дочок гинуть. І щоразу встає з колін, виховуючи нове покоління закоханих в рідний край лицарів правди і волі. Мабуть, найкращим пам'ятником для тих, хто віддав своє життя за Україну, буде наше бажання будувати незламну та вільну державу. Нагадай своїм друзям та рідним про цей святий обов'язок. У День Незалежності привітай їх словами українських класиків. Як говорив один із них, за синє небо, за жовте колосся боротися треба, щоб краще жилося. Молодь Конотопа незалежна, вільна та незламна.